Звичайно, як я йду.
Да, можеш на мене взагалі не звертати увагу, просто.
Привіт, мене звати Лев Пашко, мені двадцять п'ять років, я командир шостого батальйону спеціального призначення дванадцятої бригади «Азов». шістнадцять років я вже прийняв участь в перших боях в добровольчих формуваннях. Йшла війна, на той момент вона називалась АТО, ООС. Я для себе прийняв рішення ставати на оборону держави. Звання Героя України я отримав під час оборони Маріуполя.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота зірка Пашку Леву Валерійовичу, лейтенанту.
Весь мій особовий склад – це супергерої. <laughs> Ну, чесно скажу, там, де я на нарадах старшим начальникам і командирам доповідаю, що це буде майже неможливо і це буде нереально, саме люди, піхота, артилеристи, розвідники, оператори Б П Л А, вони доказують зворотнє, що це можливо, і вони це виконують, працюють в тих умовах, в яких, напевно, інші б не змогли працювати. Це друга сім'я. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Вітаю, мене звуть Дмитро, мій позивний Гвар, я молодший сержант бригади «Азов». З Левом Хорусом я познайомився буквально рік тому. Ми коли створювали новий батальйон, шостий батальйон, Хорус тоді приступив після реабілітації до виконання службових обов'язків. Я гадаю, що отримати звання героя в двадцять два роки – це не лише велика подія, як і в його житті чи в, в житті підрозділу, а це велика подія взагалі в Україні. Вищого звання не існує, і воно дається виключно за якісь високі заслуги. Я впевнено можу сказати, що Лев це звання заслужив і навіть більше. Хорус особисто знищував досить багато техніки, а особового складу я навіть не знаю скільки, але теж дуже, дуже багато. І після цих історій ти, коли дивишся якісь американські бойовики, то думаєш, та, а Хорус? <laughs>
Вітаю! Мій позивний «Хорус».
Я коли потрапив в підрозділ, я зрозумів, що я здобув нову сім'ю, не знаючи імен людей, не маючи багатьох років дружби, але я зрозумів, що я в будь-який момент можу мати підтримку.
Знову ж таки, ви можете бачити, як ми переймаємося за наших полонених. Можу сказати з впевненістю, що акції Free Azov дуже потрібні і вони дуже дієві.
Це медійна активність, яка не дозволяє суспільству забути про полонених.
Мене звати Єва, мені шістнадцять років, я навчаюся в одинадцятому класі. Мені дуже важливо відвідувати акцію в підтримку родин військовополонених, адже люди, які знаходяться там, вони захищали мою країну, захищали мою можливість мати майбутнє в цій країні. І це найменше, що я можу для них зробити, аби світ і українці не забували, що наші люди там і вони страждають. Завдяки роботі і вкладу кожному з військових, які зараз захищають, які вже захищали нашу державу, я маю змогу жити у вільній, незалежній Україні, і Україна буде існувати, поки вони захищають нас.
Діти повинні зрозуміти всю трагічність того, що зараз відбувається. Якщо ми зараз програємо боротьбу в розумі і серцях дітей, то це все просто було марно. Але так само, як і я розумію мету боротьби, вони повинні розуміти мету моєї боротьби і моїх побратимів.